Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати фінал Кубка України сезону 2011-2012 років. 6 травня 2012 рік. Київ! НСК Олімпійський приймає фінал Кубка України Металург Донецьк, Шахтар Донецьк. 1-2. Шахтар перемагає. І давайте, друзі, про цей матч ми з вами будемо про все так говорити по порядку. Що ж, друзі, давайте ми розпочнемо зі стартового складу донецького Металурга. Олександр Бандура у воротах, В'ячеслав Чечер, капітан команди, Карлен Мкртчян, Микола Мразюк, Джордже Лазич, Геворг Газарян, Олександр Воловик, Драман Траоре, Зе Суарес, Велізер Дімітров та Шина. Ось така стартова одинадцятка у донецького Металурга. Шахтар Донецьк, Андрій П'ятов у воротах, Олександр Кучер, Фернандіньо, Луїс Адріано, Віліан, Олексій Гай, Генріх Мхітарян, Резван Рац, Алекс Тейшейра, Даріо Срна та Ярослав Ракицький. Ось така стартова одинадцятка у донецького Шахтаря. Головний тренер команди Металурга Донецька Володимир П'ятенко. У Шахтаря це був Мірча Луческу. Ну що ж, друзі, тепер давайте говорити про це дербі Донецька. <laughs> Да? Ось, давайте будемо говорити про все по порядку. Шахтар заволодів, в принципі, ініціативою. Більше Шахтар був на м'ячі. Більше команда атакувала позиційно Шахтар. Тут відчувалася територіальна перевага донечан. І справді вона відчувалася, тому що більше донечани були якраз на м'ячі, більше позиційно атакували, але Металург Донецьку, я вам хочу сказати, що гідний бій команди справді дала. Донечанам Шахтарю взагалі та легко взагалі уж ніяк та точно не було. Ось, взагалі легко донечанам не було. Непогані проходили атаки. І у донецького Металурга, до речі, також команда також не відсиджувалася в обороні. Пригадується, непогана атака пройшла там на хвилині так 9, коли пішла непогана просильна передача, але ніхто її не замкнув. У Шахтаря виникає супершанс на 13-й хвилині матчу. Донечани проводять хорошу атаку, 13-та хвилина гри. Генріх Мхітарян віддає передачу далі. Олексій Гай, якщо не помиляється, самовід, робить хорошу передачу. Простріл, небезпечний момент. Луїс Адріано, удар! І не влучає. Луїс Адріано, Луїс Адріано! Не зміг переправити м'яч у ворота. Хороша передача, якщо не помиляюся, то Олексій Гай її зробив. Я, друзі, можу, звичайно, що тут помилятися.
Далі, потім, якщо не помиляюся, то пішов непоганий такий непоганий простір з лівого флангу пішов, доволі таки непоганий, але ніхто його не замкнув. Ось ніхто його не замкнув, і Олександр Кучер якраз так, якщо не помиляюся, прострілював, але не вдається реалізувати Алексу Тейшейру свої нагоди. Перепрошую, друзі, не Алексу Тейшейру, а Луїсу Адріано. Б'є Луїс Адріано повз ворота, але Шахтар все-таки забиває. 23 хвилина матчу. Донецький Шахтар. Проводить команда хорошу атаку по лівому флангу. Небезпечна атака. Олександр Кучер. Кучер. Вдається виграти боротьбу. Якщо не помиляюся, то саме він виграє цю боротьбу. М'яч доходить до Алекса Тейшейра. Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра. Заходить на позицію. Замах від Алекса Тейшейри. Удар Алекса Тейшейри. Гол! Гол! Алекс Тейшейра! Відкриває рахунок у матчі. 23 хвилина матчу. Алекс Тейшейра! Алекс Тейшейра! Показав, що буде бити правою ногою, робить замах під ліву ногу і Алекс Тейшейра переправляє м'яч в сітку воріт донецького Металурга. 1-0, Алекс Тейшейра забиває гол. Шахтар, в принципі, непогані проходили атаки, але донецький Металург також, і справді, команда справді молодці, команда гідний бій давала донеччанам, Шахтарю Донецьку, да? Але перший тайм на цьому завершиться 0-1 рахунок на користь донецького Шахтаря. Металург Донецький, я вам хочу, друзі, сказати, у другому таймі дуже смілива команда діяла. Пригадується непоганий удар Морозюка на 50-й хвилині матчу, коли Микола Морозюк пробиває Морозюк, але пробиває Микола Морозюк повз ворота, пробиває Микола Морозюк. Хороший такий гарматний удар Миколи Морозюка, але м'яч пролітає повз ворота. Безпечний штрафний заробляє донецький Металург. Микола Морозюк підходить до м'яча. Метрів приблизно до воріт 22-23. Приблизно. Ні, навіть, напевно, навіть 24, навіть, напевно. Десь так 23-24. Б'є Микола Морозюк. Рикошет! Гол! Гол! 1-1! Микола Морозюк! Зрівнює рахунок донецький Металург. Микола Морозюк! Пробиває Микола Морозюк, рикошет від захисника Шахтаря Донецька. І м'яч у сітці воріт донецької команди 1-1. Донецький Металург. Рахунок матчі зрівнює 75-та матчу. Обрізається донечани. Контратака проходить у донецького Металурга. Дуже хороша атака, дуже хороша перспективна атака. Передача, небезпечний момент. Але в кінці кінців вдається відбитися м'яч Фернандіньо. Фернандіньо! Підстрахував Фернандіньо. Ну, відповідно, не вдається реалізувати донецькому Металургу свою нагоду. Додатковий час, друзі. Все вирішується в екстратаймах.
Доля фіналу Кубку України 2012 року вирішується в овертаймі. 104-та хвилина матчу. У Шахтаря, в принципі, таких то моментів немає. У Донецького Металурга також. Шахтар володіє м'ячем, атакує. Але взламати оборону суперника не може. Віліан! З лівого флангу Віліан, подача від Віліана, скидка! Серна, далі! Далі грає Даріо Серна, Даріо! Даріо Серна! Даріо Серна, капітан команди, Даріо! Відкидає м'яч Даріо Серна. Корпус поставив Луїс Адріано. Скидка Алекс Тейшира. Удар Алекса Тейшири. Блокується цей удар на підбиранні. Даріо Серна. Удар! На місці воротарем Донецького Металурга. Кучер. Добивання. Гол! Гол, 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 гол! Гол, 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 гол. 1-2. Олександр Кучер. 1-2. Олександр Кучер, а гарматний удар та наносив, до речі, не Даріо та Серна, друзі, а Ярослав Ракицький. Гарматний постріл Ярослава Ракицького на себе приймає воротар донецького Металурга. І тут Олександр Кучер, як хліб з маслом, з близької відстані переправляє м'яч в сітку. 1-2! Шахтар Донецьк забиває гол. До речі, друзі, Григорій Нельсон, Даніло та Олег Міщенка вийшли у донецького Металурга ще, відповідно, у цьому матчі. Тарас Степаненко, Євген Селезньов та Дуглас Коста вийшли у донецького Шахтаря. Відповідно, ще у цьому матчі донецький Металург намагався відігратися, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Шахтар Донецьк перемагає донецький Металург з рахунком 2-1. 1-2! Шахтар Донецьк виграє Кубок України сезону 2011-2012 років. Донецький Шахтар виграє Кубок України. Знаєте, друзі, якщо підвести підсумок даного матча, то я вам, друзі, хочу сказати, що в принципі, матч був плюс-мінус рівний, да, у Шахтаря була та перевага за володіння м'ячем. В принципі, гідний бій від донецького Металурга, і в принципі, я вам хочу так сказати, команда браво, донецький Металург, справді команда гідний бій дала донеччанам. В цілому, вважаю я, що Шахтар все-таки по ділу перемагає. В цілому, друзі, вважаю я, що по ділу перемагає, відповідно, Шахтар Донецьк, але браво, Металург Донецьк, браво! Дуже хороший футбол від донецького Металурга та від донецького Шахтаря. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей фінал Кубка України, 6 травня 2020 рік, Київ, НСК Олімпійський, Анатолій Абдула. Даний матч обслуговував, 47 314 уболівальників було на стадіоні, да? Металург Донецьк, Шахтар Донецьк, дербі Донецька 1-2.
Шахтар Донецьк перемагає. Побажаємо обом командам всього найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця хотів би тільки добра та щастя в житті побажати. Бажаю вам добра, усім до побачення, мої любі друзі, усім до нових зустрічей і будьте щасливі!